Історія життя, що надихає. У своєму романі «Пан» Степан Процюк розповідає про значення Євгена Чикаленка для українського національного відродження, зокрема про його фінансову підтримку культури та друкованих видань. Адже Чикаленко був одним із перших меценатів, який підтримав видання першої щоденної україномовної газети «Рада». Письменник Степан Процюк зазначає, хотів розкрити перед читачем портрет Чикаленка і передусім як особистості.
Я хотів вийти в своїх біографічних романах за рамки літератури, крім того. Євген Чикаленко – це великий землевласник, меценат, українотворець, який, ми знаємо всі тільки один його вислів, що легко любити Україну до глибини душі, а ви полюбіть її до глибини власної кишені. От, він, в моєму романі йдеться про його шлях від маленького хлопчика і до смерті. Як це відбулося? Це перший український меценат, який жертвував. Скільки йому довелося пройти, скільки перешкод, що ним рухало, чому він це робив.
Модераторка заходу Ірина Футуйма каже, книга «Пан. Роман про Євгена Чикаленка» є унікальною та цінною працею Степана Процюка.
Степан Васильович позиціонує себе як автор психологічної прози, тому найтонші відчуття, настрої, зміни в бажаннях, психіці Євгена Чикаленка йому вдалося передати найтонше. Так само він дуже детально аналізує і трактує витяги зі щоденників Степана Чикаленка з психологічного боку, його родинні перипетії, бо, як відомо з історії та й, в принципі, з книги Степана Процюка, Євген Чикаленко був одружений двічі, і друга його обраниця була племінницею його дружини.
1500 примірників книги «Пан. Роман про Євгена Чикаленка» передадуть у бібліотеки України. Юлія Торконяк, Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».